Вирва замість могил, розкидані потрощені надгробки. Люди шукають частини пам'ятників, фотокартки, прибирають наслідки лиха, яке у святвечір накоїла Росія, запустивши по місту ракету. Сили ППО її знешкодили, але уламки і вибухова хвиля спричинили руйнування. Пані Людмила зранку підмітає те, що лишилося від могил її рідних.
Це моя сваха і її мама захоронені. На остановці стояла та побачила якраз сюди було зарево. То я так і поняла, що на цій стороні. Приїхала подивитися, тут уже нічого немає, абсолютно нуль. Пам'ятники, ограждення було коване, тут крест, так що не знаю тепер, куди обращатися.
На майже 70 могилах зруйновані пам'ятники, ще на 100 пошкоджені огорожі. Зачепило і алею героїв, позривало бригадні і державні стяги. Людям, могили чиїх рідних пошкоджено, треба зафіксувати факт руйнації, щоб отримати компенсацію за програмою «Турбота», пояснюють у міськраді. Із собою треба взяти документи, які підтверджують родинний зв'язок із похованим.
Що стосується громадян, могили рідних, яких постраждали, потрібно звертатися до майстра цього кладовища, підходити, ми будемо описувати і потім будемо приймати рішення про компенсацію якраз наслідків.
А тут постраждалі від атаки шахедів 18 грудня лагодять свої пошкоджені домівки. Людям допомагають комунальники. Пані Ольга доглядає за чоловіком у лікарні. Про те, що накоїв ворожий шахед, побачила наступного ранку після обстрілу. Досі не стримує сліз. Повертатись поки нікуди.
Позабивали, позакривали. Ну вже ж поубирали, тут же ж такий був жах, що це страшне. Оце тут вікно з рамою вибило. І ось дивіться, що робиться. Ну, якби покрили хоч кришу, щоб, не дай Бог, снігу, дощу, та щоб воно не впало.
Знайомі й друзі в перші дні допомагали розібрати завали, розповідає жінка. Вікна замовили, мають полагодити дах. Заміри зробили, чекають робітників. Міська рада пропонувала тимчасово оселитися в гуртожитку, але поки живуть у лікарні, бо тут легше доглядати за чоловіком.
Я ж його не оставляю, тому що куди ж його ставить він? У нього ще й онко, кишківник. Я з ним все время лежу, ампутували ногу другу. І оце ж в лікарні лежимо, добре спасибі їм, що вони нас не виганяють.
За підрахунками комісії, пошкоджено до сотні будинків, 77 потребують поточного ремонту. Компенсацію на матеріали можна отримати, написавши заяву у міськраді. 12 осель треба відновлювати капітально. Будматеріали закуплять комунальні підприємства. Ще 4 приватні домівки треба ретельно обстежити.
Стіни знаходяться в такому стані, що зараз не може ніхто гарантувати, що вони витримають, якщо відновити дах. Після проведення інструментального обстеження буде висновок відповідної організації про те, що або можна виконувати тут роботу, або тут будинок потребує якесь додаткового підсилення несучої конструкції, або, на жаль, Не можна і треба цей будинок зносити.
Ще один будинок відновити не можна. Комісія визначила, що його треба знести. Людям радять скористатися програмою «Є відновлення», аби отримати компенсацію збитків або сертифікат на купівлю нового житла. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.